Всім привіт! У знайомих народилась донечка, і оце я біжу зараз дивитися якийсь подаруночок. Треба будемо йти до них в гості, тому варто підготуватися. Не знаю, що там беруть новонародженим, уже й не пам'ятаю, чесно, давно було. Але, але щось так і треба, тому, тому зараз будемо подорожувати по магазинчику з іграшками, покажу вам і щось виберемо. Оце нарешті купила собі мишку, стара не працює і нервує мене, не дає працювати. І мусила, просто купила звичайно. Будемо працювати. І оце в магазині, дивіться, очі розбігаються. Я знову ніби потрапила в дитинство. Не знаю, що саме вибрати. Тут зайшла чомусь в такі чисто чоловічі іграшки. І з одного боку радію, тому що іграшки досить такі дорогі, але моїй дитині ось вже це все не цікаво. Їй цікаво ще більш дорожчі іграшки, скажімо так. Але не такі короткочасні. Тобто ті іграшки, що зараз цікавлять сина, ну, вони на довгий період часу, напевно. А тут дивіться, які класні всякі, боже, круті. Я вже дивлюся дівчачі. Тому що маємо одну похресницю і маємо у знайомого теж дівчинку, тому будемо щось таке. Дивіться, ці гусі, що я раніше купляла дитині, дешевші, тут дорожчі. Ну, у дитячому магазинчику завжди дорожчі гусі. Гусі, м'які іграшки, усі. <laughs> Тому як попасти. Різні пірамідки. Краса така. Будемо щось вибирати. Зараз, зараз буду видумувати, що саме купити, і покажу.
І ось такий я купила подаруночок, е, такий для новонароджених, наскільки я розумію, нуль місяців. Е, щось вони мені, оці брязкальця, не зовсім викликають в мене довіру. Дуже багато таких невеличких деталей. Надіюсь, виробник їх прикріпив досить, досить, зафіксував досить добре, оскільки оці всі по краях детальки, ними ж запросто можна вдавитися. Оце стрьомно. Я аж побачила тепер, коли прийшла. Ну, якщо пише для новонароджених, то напевно, напевно, це все включено. Мені так виглядає. Хоча, ну, я б, напевно, треба було краще дивитися, я не дуже мала час. Я швиденько через обід, тому, тому бачите, що я зараз ще купимо якісь е, цукерочки і будемо, можливо, в гості йти.
Хотіла показати, буду пізніше показувати, щоб подружка не побачила. Замовила їй ось таку срібну туфельку. Бачите, яка краса. Таку, е, такий кулончик, чи як це правильно сказати, дуже класний. Мені дуже сподобався в інтернеті. Надіюсь, він не почорніє, він весь в таких, бачите, камушках повністю. Може, бачите. Ну, трошки зафіксуємо. Бачите, яка краса? Ну просто. І ще щось придумаємо, але дуже класно. Напевно, ми вже перейшли на той рівень, коли подарунки такі, знаєте, <laughs> наші стосунки вже перейшли на новий рівень, як любить казати мій чоловік, коли подарунки вже трішки такі серйозніші. А що ви даруєте своїм друзям?
І оце печу легесенько, покажу. О, ах, запотіло. Ій, капець, бачите? Зараз. А. О, печу такий кексик. Кексик видно, не видно. Мене видно, кексик не видно. Потім покажу, як спечу. Давно не пекла, дуже хотіла вже. І ось такий вийшов. Він невеличкий, дуже гарно пахне. Це від отаких, знаєте, як посипають. Що посипають? Паски. Паски. І це дуже смачно, дуже гарно пахне. Ще тепленький. Виняла з формочки. І будемо нарізати, і буду пробувати поливати різнокольоровими цими штучками. Скажу, яка смачніша. І ось такий він в розрізі. Ще трішки тепленький, але не могла не показати. Дивіться, як класно. Було б добре в ньому ще якихось горішків, можливо, якихось дуже м'якенький. Бачите? О, дивіться. Як показують деколи в інстаграмі, чи де. О, о. Гесенький, класний, тримає форму. Низом такий, верхом такий. Дуже смачненький, мав би бути. Самий-самий елементарний Яйця, цукор, масло, кефір, розпушувач, ванілька, ну, для смаку. Оці штучки кольорові і борошно, більше нічого такого, дуже все простесенько.
Щоб не виглядало, що я тільки по магазинах. Дивіться, які класні приніс мені чоловік величезні сливочки. І буду робити чорнослив. Підкажіть, ви робите чорнослив чи ні? Я буду, напевно, сушити. Не знаю, що з того вийде, оскільки вони дуже великі і будуть довго сохнути, але який ж прекрасний буде узварчик. Не виглядає, що тут десять кілограм, звісно. Щось, напевно, то брехня. Але, але будемо пробувати робити. Тому, ну, якби, не можу сказати, що в цьому ящичку може бути десять кілограм. Чесно, не може, коби п'ять. Ну, таке то зараз будемо робити.
Що означає не повірити? Ставлю зараз на вагу і все-таки переважу. А все-таки десять триста. Я би не сказала ніколи. Ну, буду мати на увазі.
Отож, вже практично все підготувала. І будемо зараз робити справу. Не знаю, добре, не добре. Зараз побачимо. Треба ще, напевно, якісь... Так, і буду ставати. Так. Дивіться, розрізаю, яка краса. Ну просто, ну просто шик. Так, акуратно, аж шкода мені. Ну, але тим не менше. Ось так, дивіться. О, боже, яка краса. Мені аж страшно. Того року з таких сливочок я робила компот. Я не робила... Дивіться, яка лялька. Я не робила чорнослив. Чорнослив я робила з менших. Але компот мені не зайшов. Ну, чомусь мені як варення. До речі, з таких слив, напевно, варення йшло би круче. Крутіше, кру, круче, круті, кру, круто, супер. Але якби ж то я, якби ж то ми їли то варення. Все, що раніше закривала, ну, так старалася спекти з них кекс або що. Тому що варення, ну, не йде в нас. Не йде в нас ні варення, ні закрутки. Раніше пробувала різноманітні салати. Думала, гралася в газдині, витрачала час, не спала ночами, закручувала. А воно нібито
Якось нікому не треба. Максимум, що у нас йде, і то, напевно, під, залежно під яку ситуацію, це у нас йде марино, мариноване щось, огірки і помідори. Більше нічого такого. Тому зараз, а то виглядає вам, що я тільки по гостях та по магазинах. Аж ні, вирішила все-таки з вами сьогодні поговорити, а то якось давно не розмовляли. Не знаю, що то робити, там трісло воно, але думаю, нічого йому не буде. Чомусь вона почала тріскати. Напевно, я все-таки, а бачите, ставлю цим боком, до речі, хотіла над цим акцентувати увагу. Ставлю цим боком, оскільки, о, бачите, о, оскільки, коли ставите серединкою, то, по суті, буде прилипати, а так шкіркою донизу, і воно, я вже так протестувала, не прилипає і дуже гарно сохне. Чорнослив просто шикарний. Якщо його запарити можна в будь-яку випічку, ну такий так точно можна. Не знаю, скільки днів він буде сушитися, це вже страшно. І, походу, мені треба таких з три сушки, щоб я усе те, що запланувала, посушила. Все-таки я дуже такий прихильник того, щоб сушити і щоб морозити. І компот якийсь, чи узвар, чи щось такого плану готувати свіже. Сорі, впав. Впало сміттячко. Щоб готувати все свіженьке. Тому що все-таки воно якось краще сприймається, аніж те, що простояло хай в банці чи де. Ну, розумію, що ніби морожене теж не мега свіже, так? Як з якого боку подивитися, воно перемерзле. Інколи кажуть, що втрачає смак. Залежить що. Є такі продукти, які дійсно при заморозці втрачають смак, вигляд привабливий і взагалі, я б сказала, є й такі, що вже й не будуть використовуватися в їжу, так? Якщо неправильно щось, наприклад, картоплю заморозити, то картопля почорніє, так? Ну, буде така цікава, специфічна. Засмагла картопля. А, а взагалі стараюся побільше морозити, хто б мало в планах купити морозильну камеру. Уже декілька років маю в планах. Плани грандіозні. Ніяк не можу дорости до того моменту, що зароблю гроші на подібну велику покупку. На покупку, ну, великої, хорошої такої морозильної камери на шість-вісім Як вони називаються, боже мій, шухляд чи як? Ой, яка класна, дивіться. А, попка. З двома камінчиками, до речі, щоб ви розуміли. Сливки-близнюки. Дивіться, опа, впав. Бачите, один камінчик, і тут теж є камінчик. О, бачили? І таке трапляється в природі. Близнюки. Так. І е, все-таки планую, не відступаюся від свого. Надіюсь, е, якщо не цього року, то наступного вже буду хвалитися вам новою, е, якоюсь хорошою такою морозильною камерою. Можна навіть беушною, я не привередлива в цьому. Єдине, щоб вона була дійсно велика, щоб я могла собі все запланувати, все, що хотіти, заморозити. Інколи бувають хороші розпродажі навіть того самого м'яска, якого можна взяти трішечки більше і поставити собі на інший раз, чи до супчика, чи, наприклад, якоїсь, якогось фаршику. Хоча фарш теж ніби морозити не дуже добре, але залежить для чого його морозити. То якщо десь до якихось котлет, до якихось оладок, то нехай би було. І, в принципі, дивіться, я ніби нічого такого не зробила, а вже практично мороз... морозилка, чуєте, говорю про морозилку і все-таки про морозилку. В голові воно мені. А, сушарка практично повна. Це я тільки закінчила робочий день. Планую зараз включити її, поки не буду лягати спати, щоб гарно все просушилося, бо ніч воно не буде стояти, воно ж соком зійде. Я навіть не знаю, чи через ніч лишати, чи ні, оскільки почали оці решітки тріскати. Ану, напишіть, в кого тріскали, бачите, яка штучка? І так воно повсюди, десь більше, десь менше. Можливо, треба подивитися в інтернеті, чи є запасні такі решітки докупити. Бо я так розумію, що, напевно, є у них свій термін придатності. Хоча вони би мали бути термостійкі, ну і не мали би плавитися. Походу, виробник мав би зробити так, що вони не повинні плавитися в, ну, якщо ці всі температури, які тут налаштовані, ти ж не можеш їх там підкрутити більше, ніж воно би мало, ніж воно би мало бути по програмці, так? Більше градусів, вищу температуру. Тому скажу вам, що трошечки дивно, але, напевно, кожний виробник робить так, як йому зручно, і, звичайно, ніхто не відміняв додаткові супутні покупки а, різних е, Комплектації, так? <laughs> Різних запчастин. Ну, нехай Бог боронить, звісно. Не хотілося б щось ремонтувати. Ну, в принципі, я вважаю, що щось таке дешевого сегменту ремонтувати собі ж дорожче, тому що інколи ремонт коштує більше, аніж сама річ. Простіше купити нову і користуватися знову ж таки певний період часу. Я все.
І оце ми у гостях. Дивіться, як шикарно для дівчинки оформлено. Дуже класно. Зараз досить неважкий період, е, не важкий, нелегкий період в житті мами, оскільки потрібно привикати, дитина тільки народилася. Це є важко, ти ще не в курсі, що буде ще важче. Але, але всім бажаю сімейного щастя, благополуччя, здорових дітей, гарного настрою. Підписуйтесь на канал, далі буде більше відео. Всім па-па-па-па.